Вони так раділи, що вони запустили, запустили воду в Кримський канал, а тепер, якщо вона впаде рівень, то відповідно вона не буде потрапляти до каналу.
Знову ж таки, як раніше. Так, але вони звинувачать нас, що це водний геноцид, як вони це робили на Донбасі, коли вони цілеспрямовано руйнували е, наші споруди, які водозабезпечували жителів Донбасу, і звинувачували в тому, що Україна робить водний геноцид, не постачаючи воду для українців. І так само вони і зараз будуть звинувачувати в тому, що це ми винні, що на півдні немає Херсонщини, Запорізької області, Дніпропетровщини немає води, що в Криму немає води. І знову ж таки будуть нас в цьому звинувачувати. Це їхня головна ціль.
Якщо можна уточнити, для Запорізької АЕС вода з Каховського водосховища – це насамперед охолоджувач, чи там є є якісь інші потреби?
Ні, це тільки охолоджувачі, тому що там потрібно постійно закачувати воду. Ми ж розуміємо, що як працює атомна станція, великі обсяги йдуть на випаровування, на втрати, і постійно потрібно підживлювати цю систему для того, щоб вона могла працювати. В іншому випадку потрібно або альтернативні джерела шукати, а зараз, оскільки ми не маємо доступу до атомної станції, ми не можемо це робити, або ж іншим, ну, виключати її з можливості працювати. Але в будь-якому випадку все одна вода буде потрібна, хоч і не в значних обсягах.
В разі найгіршого сценарію, про які розміри збитків може йтися?
Ну, в будь-якому випадку навіть е, цей сценарій, що ми бачимо, бачимо масштаби, це масштаби, які будуть вимірюватися не лише в мільярдах гривень, в мільярдах доларів. Тому що тут цілий комплекс економічний має неопосередковані збитки, цілий комплекс. І тому тут е, я би сказав, би, що це буде вимірюватися мільярдами доларів збитків. Врахуйте, що у нас не будуть сотні тисяч гектарів поливатися, це недоотриманий, недоотримана вигода, це несплачені податки, це руйнування наших споруд, це відсутність можливості виробляти певні види продукції. Тобто це такий причинно-наслідковий принцип, який має на протяжність декілька років. Якщо найгірший, то буде, мабуть, і до десятиріччя мати наслідки.
Зараз вода на якому рівні знаходиться? Вона є якийсь критерій там мінімальний, який має бути?
Ну, звичайно, мінімальні критерії є, там вода буде випускатися поки що, поки шандори будуть дозволяти воду, але ми маємо розуміти, що Враховуючи, що там багато мілководь, тобто невеликі, це не, не глибоке водосховище, це, мабуть, одне із мілкіших водосховищ, тобто у нас будуть величезні площі звільнятися від води, відповідно, ці величезні площі вже будуть становити екологічну загрозу.
Угу. Угу.
Ну і, відповідно, обсяги води, які втрачаються, вони, ну, будуть не, не зможемо поповнювати, тому що стік на сьогодні не дозволяє на Дніпрі поповнювати ці запаси. Відповідно, що корисний об'єм цього водосховища буде зменшуватися. І знову ж таки повторюю, що якщо нам потрібно буде заповнити, то це на це піде декілька років, і дуже обережно це треба робити, дуже порахувати через режим роботи вище розташованих водосховищ, щоб ми не завдали збиткам інших галузей економіки.